По характеристикам теплових насосів. Як я і казав, це досить складний продукт по своєму процесу роботи, і якщо ви будете так просто дивитися по характеристикам, досить таки складно розібратися, на що там дивитися, які параметри йдуть ключові. Тобто це тут у нас іде на екрані така, ну скажімо так, відсотків п'ять характеристик від загальних, які кожен виробник показує клієнту стосовно можливості теплового насосу. Зачасту це все буде на англійській мові. Ну, для наших ми перевели, звісно, але це так просто для розуміння, що ви можете побачити, коли ви йдете там просто подивитися, щоб самому розібратися, чи може там хтось собі захоче купити. Які характеристики, з чим ви стикнетеся, коли будете обирати цей продукт. Тобто тут у нас ідуть, ну, на англійській мові, в нас є heating, це опалення, якийсь тут heating один, heating два, heating три, щось тут ще D H V, Operating Temperature, це в нас для нагріву гарячої води. Тут у нас кожен з цих heating опалень, ще тут якісь цифри, тобто ми зараз з вами трошечки розберемо цю табличку, що тут пишуть, на що треба звертати увагу і чому воно саме так. Так, ну, ну, по-перше, ми розберемо, які ключові для нас характеристики. Перше, це заявлена потужність capacity, вимірюється вона в кіловатах. Друге, це витрата енергії, rated input, теж в кіловатах. І третє, це то, що було на початку C O P, це коефіцієнт ефективності для обігріву. Так як у нас теплові насоси ще вміють і охолоджувати, в нас ще є і окремий коефіцієнт ефективності для охолодження. Він пишеться абревіатурою E E R. Що це за три такі основні характеристики? Перше, заявлена потужність – це заявлена потужність саме теплова. Тобто, якщо у вас пишеться вісім кіловат, це означає, що він має вісім кіловат теплової потужності. Друге, це витрата енергії. Витрата енергії – це стільки енергії, скільки вам потрібно буде саме на цю теплову потужність витратити. Тобто, якщо у нас там іде один до трьох, то ми, або там до трьох з половиною, ми ділимо вісім на три або три з половиною, і у нас буде оця витрата енергії.
І третє – це коефіцієнт ефективності, це C O P. Тобто це той коефіцієнт, що я кажу, ми одне ділимо на інше. Якщо ми бачимо C O P три, то ми ділимо е, заявлену потужність на три і маємо отримати оцей, оцю витрату енергії. Тобто це три е, дуже залежні між собою е, характеристики, цифри, і якщо одне поділити на інше там, або помножити, в нас тут все має, як, скажімо так, в якомусь розрахунку або бути на сто відсотків однаково, або там на дев'яносто вісім відсотків однакові цифри, якщо ми будемо їх між собою якось там ділити або множити. Це перші три моменти. Далі в нас іде такий момент, що в нас теплові насоси, вони працюють по зворотньому циклу Карно. Може, хтось колись там на фізиці чи в технікумі чув е, таку фамілію. Е, тобто це в нас іде <clears throat> такий е, складний тепловий процес е, від стадій газу, в нашому випадку це фреон. Е, Така тут табличка, кучу точок є в нас, е, пояснення цього циклу. Кому цікаво, хто захоче згадати, можете в Вікіпедії почитати. Е, Але тут логіка в чому? Що це складний процес, в якому у нас є е, два моменти. Це температура навколишнього середовища, температура нагрівача і температура в теплообміннику. Тобто це е, наш внутрішній теплообмінник, який вже йде на воду. І ці дві температури, вони дуже сильно між собою залежать від зовнішніх факторів. Тому в характеристиках в нас ці всі ці моменти теж треба враховувати. Це, тут у нас на екрані є вирізка з деяких виробників теплових насосів. Тут у нас є Bosch, Daikin, Mitsubishi, Cooper Hunter, в яких є всі оті е, характеристики, які я на початку казав, тут вони у всіх розписані. Тут у нас є capacity, тут от в Bosch вони перевели, тут є номінальна мощність, мощність C O P, електропотреблення, і от тут стоять всілякі цифри. Також є отут один, два, три, ще тут є А сім, В, цифри, букви, тобто дуже багато характеристик, які так з першого погляду вам ніхто не пояснює, якщо ви не розібралися, то дуже складно зрозуміти, що воно таке. А, значить, якщо ми бачимо ці всі там один, два, е, якісь ще у нас тут є D B, E V T, дуже багато цифр, нам треба розуміти, що нам виробник хоче в складній манері е, показати ефективність е, свого продукту при якихось особливих умовах, е, які вони там або по стандартах, або просто для себе обрали якусь температуру зовнішню, температуру води внутрішньої. І от по, по саме цим параметрам вони от вам кажуть, що в нього буде там C O P ефективність там три або три п'ять, або два, або чотири, там хто як напише. Витрата електроенергії там така-та і теплова потужність така-та. Значить, що це за цифри, букви? Значить, якщо ми бачимо D B, це dry bulb, в більшості розрахунків він використовується, тобто це замір на сухий датчик. Якщо ми бачимо V B, це wet bulb, замір на вологий датчик. Тобто вам ніхто напряму не, не скаже, що у вас, от якщо там плюс сім на вулиці, то от плюс сім на вологу погоду, коли у вас дощ плюс сім, і плюс сім, коли у вас сухий день, у вас буде одна і та сама ефективність. Всі ці моменти, це з однієї сторони, це спекулятивні трошки ем, елементи, щоб вам сказати, що от дивіться, начебто він там в плюс сім у вас буде ефективність в нього там три до одного. Але так як е, не хоче ніхто гарантувати, що при вологості у вас тройка, у вас там буде така, ви буде така, все не так, вони захищені і кажуть, що це тільки при особливих умовах буде саме от, от, от іменно отак от буде. А умови це які? Це там, щоб був сухий датчик. Е, також другий елемент – це температура води теплообміну. Е, теж тут є буковки E V T, L V T. Значить, L V T – це у нас вихідна температура води, Leaving Water Temperature. В більшості розрахунків вона йде, але деякі пишуть ще і E V T, Entering Water Temperature, зворотня температура води. Тобто, якщо ми розшифруємо оце от першу, першу ячейку, то ми маємо побачити, що, що для обігріву при зовнішній температурі сім градусів на сухому датчику, ну, у нас тут ще описано там вісімдесят вісімдесят п'ять відсотків там відносної вологості в приміщенні. Далі в нас іде, якщо E V T, зворотна температура води там сорок градусів, ну тут з'їло, тут сорок сім градусів, а вода, яка вхідна, тобто яка заходить нам на теплообмінник п'ятдесят п'ять градусів, то у нас там буде якийсь е, свій там C O P три, наприклад. При інших умовах це буде інший. І так далі. Те саме стосується і охолодження, що у нас може бути там при зовнішній температурі тридцять п'ять, і там вода двадцять три або вода дванадцять градусів.
На жаль, всі ці показники, вони не є регламентовані, і кожен е, постачальник, якщо ми навіть повернемо сюди, він вказує е, для себе якісь вигідні умови. Тобто тут у нас іде А два, В тридцять п'ять, тобто це у нас два, це два градуси зовнішнє повітря і вода тридцять п'ять градусів. Хтось інший е, може вказувати схожі параметри, хтось може просто шифрувати їх там в якісь одиничка з зірочкою, і йдіть шукайте, що це означає. Тобто дуже-дуже складно взяти так п'ять різних е, технічних характеристик, розкласти їх і порівняти між собою. Е, на жаль, в нас зараз це не регламентовано ніякими стандартами, е, тому виробники, що хочуть, то й пишуть, е, аби показати себе в найкращому ключі саме свій продукт. Але реальність все одно вона своє показує, і ну, є певні програми для розрахунку, навіть якщо брати отакі якісь вузькі значення, можна все це перерахувати там в якийсь графік для розуміння вже нормального порівняння. Але до чого це все? Що це досить складний продукт і без якихось спеціалізованих людей, які знаються на розрахунку тепловитрат, на розрахунках ефективності, звичайній людині це досить таки складний товар для розуміння. Тобто дуже-дуже багато елементів, які треба розуміти, що вони означають, щоб вам не парили якийсь товар, який вам не дуже підійде. Останній момент, який ще є основний з характеристик, це тип фреону, який використовується. В основному в нас на зараз використовуються три види. Скажімо так, старий фреон ер чотириста десять А, який вже потроху виводиться з ринку, тобто до двадцять п'ятого року вже планується його заборона на використання з точки зору екології, тобто всі нові прилади, вони будуть заборонені до використання цього фреону. Тобто в кого він, він стоїть, він ще буде, але нового вже нічого ніхто не зможе купити, встановити, і навіть виробники не зможуть виробляти. І йому на заміну прийшов ер тридцять два фреон, він наразі саме передовий по масовому використанню, в нього менший вплив на екологію, і тому його всі більш-менш, ну, скажімо так, топові виробники намагаються використовувати саме цей фреон. Ми себе також позиціонуємо, хоч ми тільки починаємо, але ми заходимо в конкуренцію з топовими виробниками і одразу обираємо цей ер тридцять два фреон, щоб ми були на одній лінії з кращими гравцями цього ринку. І третій фреон, це, скажімо так, найінноваційніший фреон, можна сказати, там по-простому це пропан по факту, який наразі набирає обертів по використанню. Дуже багато його зараз використовують в теплових насосах в Європі. В нього є один мінус, що він дуже горючий, пожежонебезпечний, тому наразі вони йдуть тільки в варіантах моноблок. А як ми вже з вами спілкувалися, моноблоки наразі для нашого ринку не дуже е- безпечні з точки зору того, що в нас вода може замерзнути, тому, тому поки що ми для себе е- такий тип продуктів з цим фреоном не використовуємо, ну, не плануємо завозити. В майбутньому, коли все налагодиться, звісно, ми до цього теж прийдемо, у нас вже є деякі напрацювання, але наразі це такі для, для майбутнього. <clears throat> Він більш ефективний, але і небезпечний, тому поки що ми його не, не використовуємо.